Буква Б, звук Б. Велика друкована буква Б. Велика писана буква Б. Мала друкована буква Б. Мала писана буква Б. Подивився знак в люстерко, і в очах йому померкло. Він впізнать не міг себе, схожий став на букву Б. Буква Б, як бегемотик, от такий товстий животик. Слова з Б. Бегемот, білка, будинок. Сьогодні ми будемо вчитися писати велику букву Б. Велика рукописна буква Б складається з трьох елементів. З похилої подовженої палички, що заокруглюється внизу вліво, із правого півовалу та із лінії із заокругленням. Починаємо писати. Від міжрядкової лінії пишемо вниз пряму похилу подовжену паличку, яка біля нижньої рядкової лінії заокруглюється ліворуч. Трохи вище від рядкової лінії починаємо писати правий півовал, що торкається нижньої рядкової лінії. І останнім пишемо заокруглення ліворуч від верхньої частини першого елемента, що переходить у пряму лінію, яку ведемо під міжрядковою лінією праворуч. Пишемо велику букву Б в повітрі, диктуючи собі вголос. Б. Б. Б.
Напишіть велику літеру Б у зошиті, диктуючи собі півголосом.
Бажаю успіхів та задоволення від навчання!